Всім привіт! Мене звати Оксана Белоус, я психолог, коуч і розстановник. І сьогодні хочу розповісти вам про те, як допомагає психолог. Психолог допомагає, допомагає в різний спосіб. Він може якусь, ну, травматичну ситуацію, якесь травматичне переживання, із яким ви, ну, можливо, прийшли, такий якийсь складний ваш стан, тривожний стан, він може, він може прибрати ну, з, з вероятністю, там, не знаю, дев'яносто п'ять відсотків прибрати за один раз. А, тому що різні випадки бувають, да, якщо це щось таке геть-геть-геть, тяжке, тяжке, ну, дуже така досить тяжка травма, психологічна маю на увазі, то за один раз її прибрати неможливо. Але якщо такий якийсь сумний стан, якийсь, така тривожність, якийсь страх, то а, змінити в плюс можна за одну, за одну роботу, за одну зустріч. От. Я подумала записати це відео, тому що а, якось у... Ну, ми всі були дітьми, да? <laughs> Ми всі були дітьми, ми читали казки, ми бачили казки, ми дивились мультфільми. А наш, в нашому віці такого сказочного дуже було багато, да? Ці діти е, і, і молодь, яка зараз ну, молодша за мене, вони, можливо, у, в казки трохи менше вірять, можливо. А от наше покоління, кому, кому там за сорок, кому від сорока до п'ятдесяти, і кому ще там, може, навіть до сорока, це наше покоління, мені чомусь так здається, а, а, а ті, ті, яким за, за п'ятдесят, це, наше, це покоління вірить якось в казки, в якісь фантастичні речі, в якісь моменти такі, що, що психолог такий собі чарівник змахнув <laughs> волшебною паличкою, да, поколдував, щось зробив з вашим життям, і все наладилося. І я хочу цей міф, ну, розвіяти і сказати, що ну, не може психолог за одну зустріч змінити ваше життя кардинально. Ну, я поясню, чому. Дивіться, у вас було, ну, дитинство, але у вас навіть був той, називається пренатальний період, коли від зачаття до народження ви були там у мами в животику. Ви там чули, ви відчували. Ви могли там чути якісь стани мамині відчувати, як у неї серце б'ється. Ви могли відчувати мамине хвилювання, мамин страх, мамину небезпеку могли відчувати. І вже за цих дев'ять місяців у вас там щось могло відбутися.
Я скажу про себе, в мене був батько, ну, він вже помер достатньо давно, був батько, і він такий був чоловік, ну, сильний, різкий, такий, досить жорсткий такий, і він, ну, роз, <laughs> розмовляв на повишених тонах, тобто він так, да, іноді і кричав. Да? І, і, і ці крики були у мене, ну, я їх чула навіть тоді, коли мама була вагітна, да, тобто коли я ще не народилася, я ці крики чула, і в мене була, була така історія, що я, ну, боялася громких, громких звуків і громкого якогось такого розговору, я якось мимоволі зжималася. І коли ми це, коли я цю річ пропрацювала, це виявилась моя травма, ну, в тому пренатальному періоді, коли папа <laughs> щось там, не знаю, що, ну, я не, я не знаю, що там відбувалося, але той крик я чула. І я, ну, в животі у мами, я зжалась, і, і, і це зжаття досить довго було, я його пропрацювала десь після своїх сорока п'яти років, приблизно так. Дивіться, бачите, тобто пренатальний період від зачаття до народження, хоча кажуть, що там дитина, що вона там розуміє, вона ще не розуміє. Далі період вашого, ну, контакту зі світом, контакту з мамою від нуля до п'яти років. Це дуже важливий період. Це просто настільки важливий період, що всі ті, всі ті історії, які стаються в дорослому віці, то, ну, навіть, процентів шістдесят-сімдесят це, це цей молодший вік. Дуже багато травм там закладається. Далі період, період від п'яти до десь там десяти, одинадцяти, дванадцяти років, цей період. Тут теж соціалізація, тут, тут контакти з, із сверстниками, да, тут дитячий садок, тут школа, тут друзі, друзі, бійки, я не знаю, якісь дитячі свої моменти, дуже багато всього стається, і, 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 а саме, саме перше, то це батьки, саме перше, то це батьки. Батьки – це ті золоті люди, <laughs> які, які нам, ну, можливо, і не, не спеціально, а деякі спеціально, ну, можливо, не спеціально, ну, більшість робить, я думаю, що це не спеціально, не со зла, створює нам дуже багато травм, нав'язує нам багато стереотипів, якихось переконань, якихось сценаріїв, деякі, ну, частину ми самі беремо, неосознанно сприймаємо. От. Далі пора юності, ці перші закоханості, ці всякі історії, дівчина, хлопець, хлопець, дівчина, ці перше кохання, не перше кохання, перші інтимні стосунки, заміжжя, народження дітей, зради. Ну, ви, ви розумієте, да? Тобто, дивіться, от якщо це взяти, це дуже, дуже великий пласт роботи. І коли ви приходите до психолога і сподіваєтеся, що я така тільки хопа, і за один раз все вам вирішила. Я, ну, ви зрозумієте, це неможливо. Це просто неможливо. А, ну, якби так, от перша зустріч у психолога – це, це зустріч, зустріч більше діагностична, і вам виговоритися, розказати всі свої нюанси, всі свої моменти психологу, все, що ви хочете поділитися. І, і, і часто це до двох годин. Людина розказує, розказує, ну, приходить з запитом, певно, да, і розказує, розказує, дуже багато всяких моментів, те з тим пов'язано, те з тим пов'язано, і вона просто хоче просто виговоритися. Це одна зустріч, і, і за вашим бажанням вона може бути час, вона може бути, ну, годину, може бути дві години, півтори, скільки ви забажаєте. А, от. Може не бути цієї такої зустрічі, може бути зразу робота, але теж це, ну, там, година-півтори займає. Але як би не було, то за одну роботу, чи просто консультація, де ви розповідаєте, чи навіть навіть робота, ну, наприклад, розстановочна робота, вирішити всі, все, все, що у вас було, весь ваш бекграунд за, за одну роботу, це, ну, неможливо. І я, я розумію, що хочеться за один раз, ну, ну це, це неможливо. Якщо хтось вам із психологів скаже, що приходьте, все порішаємо, <laughs> ну, подумайте, що, мабуть, він трошки перевищує свої можливості. Е, ніхто не може зробити, е, вирішити, вирішити ваше все, що у вас було, за один раз. Якусь точечне, точечне запитання, точечну якусь історію, щось таке, е, ну, якби частинку якусь вирішити можна за одну роботу, точечну, ну, все ваше життя вирішити за одну роботу неможливо. А у вас же все, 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 до чого ви, ви, от ви прийшли до якогось питання зараз, воно у вас же нарабатувалося з дитинства, да, навіть з того пренатального періоду, ну, допустимо, якийсь страх, якщо він був там, потім ви його удосконалювали, <laughs> в кавичках, от, росли, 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 і воно у вас доросло до того, що ви, наприклад, ну, не знаю, не можете підійти і сказати там, до свого там начальника, директора, щоб він вам підвищив зарп-, ну, зарплату. Да? А все могло бути, перша причина могла бути у тому перинатальному періоді або в тому періоді вашому до, від нуля до п'яти років. От. Тому, тому якось так. І тому я думаю, що вже з цього, з цього, що я сказала попереді, стає таким більш зрозумілим, що е, найкращі результати, коли ви працюєте, е, ну, не один раз зустрічаєтеся, да, з психологом, а, а кілька разів. Можна брати пакет сесій, там три-п'ять сесій. Сама краща, сама найкраща робота – це та робота, яка м, проходить десь три місяці. Я скажу, чому, чому так. А, нова звичка, новий стан, нове ваше відчуття, нове ваше вміння вбудовується в психіку двадцять один день. От воно не може, от якщо ми з вами пропрацювали і у вас виникло якесь відчуття впевненості, ну, наприклад, ви прийшли з тим, що ви не впевнені, ну, це я так условно кажу, прийшли ви з цим, ми вам пропрацювали, відчуття впевненості у вас появилося, і це відчуття впевненості закріпляється у вас двадцять один день. Ви пробуєте з нього якісь справи робити, ви пробуєте в цьому відчутті просто бути, ви пробуєте в цьому відчутті спілкуватися з іншими людьми, і це двадцять один день. Далі, далі ви вже його відчуваєте, ну так, закріпилось воно у вас, ви робите якісь справи, воно у вас новими гранями відкривається. І до трьох місяців воно у вас пробудовується. А коли ми з вами працюємо, ми ж з вами працюємо не з одним станом, не з одним, не з одним ну, запитанням вашим, не з одною вашою проблемою, не з од-, не з одною якоюсь критичною ситуацією. Ми працюємо, працюємо з багатьма. І щоб оте все, що у вас є, все, що вам заважає, все, що, все, що у вас на, назбиралося за ваш вік, <laughs> вік від народження до, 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 до моменту появи у психолога, все те, все те, ну, вам заважає якимсь чином, десь вас блокує, десь створює якісь перешкоди, десь вам щось не вдається, і все те, щоб, щоб пропрацювати, потрібен час. Тобто на один раз ви прийшли, ми одне, один аспект взяли, другий раз другий, третій і так далі. Там десь щось ви не сказали, ми працюємо тут в роботі, вийшла, вийшла якась травма, яку треба просто прибрати. І так, е, три місяці, ну, я не ставлю, звісно, жорстких рамок, три місяці чи скільки. Ну, я так кажу, що три місяці – це найкращий варіант, тому що до дев'яноста днів звичка, а, новий стан закріплюється так, що вже на рівні, я не знаю, закритими очами.
Ну, типу, як вас навчили чистити зуби в дитинстві, то ви вже їх чистите на автоматі. Це приблизно так, да? Якщо ви за, за три місяці пробудували в собі цю звичку, цей новий стан, по-іншому діяти, по-іншому себе відчувати, то за три місяці воно у вас точно сто процентів закріплюється. Тому найкраща робота, і, і, і це само собою зрозуміло вже з цього випливає, що за одну <laughs> зустріч зробити, змінити нічого неможливо, потрібен час. Потрібен час, потрібні нейронні шляхи, щоб нові пробудувалися в мозку. Потрібні, потрібні ваші дії, щоб воно все просто прижилося, це ваше відчуття в вас. І, і тільки тоді ви з нього там дієте, ви з нього живете, з цього відчуття, і тільки тоді бачите, і потім ви бачите, які, як це все впливає на ваші дії, як життя змінюється, і тільки тоді ви розумієте, що от і так воно добре, і так я буду далі себе вести, так я буду далі робити з цього відчуття. Тобто потрібен час. Тому а, найкраща робота – це довгострокова робота. Але можна брати якусь там ситуацію чи якусь там проблему. Ну, наприклад, не виходять стосунки з чоловіками, або не можу зустріти свого чоловіка. А, можливо, і вам не понадобиться тих три місяці, можливо, це займе п'ять зустрічей, і за цих п'ять зустрічей можна буде змінити ситуацію на краще. От, і... Але, ну, тобто, кількість сесій, кількість зустрічей, да, вона залежить від вашого запиту, що ви хочете зробити, як ви хочете вирішити. І немає, як так, як говориться, предела совершенству. З собою можна працювати, ну, скільки вам хочеться, скільки ви можете, скільки вам це доступно, тому що в кожного свій матеріальний стан, в кожного свої запити, в кожного свої бажання, думки і, і цілі на життя. Але, ну, найкраще те, що триває довше. Один, два, ну, три рази це якісь такі коротко, коротко, короткі, короткострокові. Ну, в общем, якісь невеличкі такі моменти можна вирішити, да. А якщо ви хочете кардинальних і, і відчутних змін у своєму житті, то довгострокова робота. Ну, хоча б від, від п'яти сесій, від п'яти зустрічей, хоча б від п'яти. Ну, а найкраще це три, три місяці, шість місяців от, роботи. І тоді, і тоді у вашому житті точно відбудуться зміни. От.
Психолог, ну, чи розстановник, як я вже тепер розстановник, не вирішує за вас нічого. Роль, наша роль – це роль провідника, роль тої людини, яка підтримує, яка відчуває, яка направляє. Але ви сам, самі, ну, якби робите своє життя. Просто ви звертаєтесь з тим, що воно у вас не виходить, там щось десь у вас не виходить, ви звертаєтесь з тим, приходите з тим, що щось не виходить. Я, наприклад, дивлюся, де ключова проблема, ми ту проблему ключову, те ключове питання вирішуємо, той заряд знімаємо, і вам треба буде діяти. Тобто я не можу сказати, що ви от прийшли, щось я вам там зробила, і хоп, життя змінилося. Вам треба буде діяти, робити, робити певні кроки. Психолог не робить за вас певні кроки, <laughs> кроки. Психолог вас веде просто. Складаємо план, наприклад, дій, що ви будете робити. І ви робите, ви йдете відносно цього плану. Щось вам вдається, щось не вдається, десь вам треба підтримка, десь настрій там погіршився, десь якесь щось виникло таке, що вам мішає. Ви звертаєтесь, ми коректуємо, ми, я допомагаю, підтримую, йдемо далі. Тобто робота психолога, вона така підтримуюча, направляюча, коригуюча і, і мотивуюча, ну, багато всього, да, але робота п'ятдесят на п'ятдесят. Я допомагаю, але діяти прийдеться тільки вам. Я не можу за вас. Пам'ятаєте той мультик, ну, може пам'ятаєте мультик <laughs> «Вовка в тридев'ятому царстві», як там двоє з ларца, да? І вони так, він каже, ви що, і пиріжки за мене будете їсти? Ну, тобто, пиріжки ви будете їсти самі. Я, ми, ми з вами їх готуємо, тобто я з вами працюю, а пиріжки їсте ви самі. Тобто ви самі дієте, ви самі е, робите. Звісно, ви знаєте, що робити, тому що про це ми з вами розмовляємо, ми з вами це працюємо, всі перепони прибираємо, але до своєї мети ви йдете свої, самі, своїми ножками, своїми ручками робите те, що для вас важливо і потрібно. Психолог просто, ну, гарний психолог вас просто підтримує, направляє, підказує, знімає блоки, перепони. Він вас веде. А основна робота все-таки від вас залежить. Якщо якісь ще запитання є стосовно того, цього, да, як допомагає психолог, або, можливо, ви хочете у вас виникло бажання зустрітися, пишіть під цим відео або переходьте на YouTube канал, там є номер телефону, там є посилання на нас на різні соцмережі, Facebook, Telegram. Приєднуйтесь до будь-якого, ну, до будь-якої групи, куди вам цікаво, як вам цікаво. Можете послухати мене там, почитати мої дописи, познайомитися зі мною ближче. І якщо у вас якісь є питання, ну, для вирішення, звертайтесь, намагатимусь вам допомогти. Дякую за увагу.